Доброго дня, шановні виноградарі України. Сьогодні велика група людей завітала в Шато Чизай. Я хочу вам представити нашу команду, яка сьогодні тут працює. Ну, насамперед, директор Геннадій Станіславович, компанія BASF, Василь Поляк і приїхав з Угорщини спеціаліст по виноградарству Золтан, який також допомагає Шато Чизай виростити такий чудовий виноград.
Добрий день.
Геннадій Станіславович, скажіть, будь ласка, ми на винограднику сорт Мерло. Пару слів про цей виноградник.
Зараз ми знаходимося на локації Мала Гора. Тут у нас всього 65 гектарів виноградників. Ця конкретна ділянка – це сорт Мерло 2006-го. Йому нещодавно виповнилося 18 років. Виноград чудово дозріває. Ми вже тільки що дивилися всі разом. Якість хороша, закладка хороша. Плануємо орієнтовно збір десь через місяць.
Зрозуміло. Ну і бачимо, що виноград чудовий, і лист хороший, зелений працює, і сам виноград в досить чудовому стані, він без хвороб і шкідників.
Так.
В цьому році важкі були умови.
Цього року були надзвичайно важкі умови, але спільна праця приводить до якісного врожаю, тому ми не будемо жалітися, але все класно, слава Богу. Врожайність така, яку ми планували. Були пізні заморозки, є ділянки, які трошки пошкодили, але команда працює, завжди тримає руку на пульсі.
Ми бачимо, що у вас складні рельєфні умови, є місця ложбинки, там, мабуть, більше морозу затронули, так?
Так, так, є таке, що стікає мороз по тим ложбинкам.
Скільки зараз в Шато Чизай виноградників?
272 гектари у нас на сьогоднішній день.
Ви плануєте розширятися чи поки стоїте на цьому?
Поки що стоїмо на цьому місці, як є. Нам цього вистачає для наших потреб.
А які основні сорти у вас?
Основні сорти у нас це із білих Черсег Фюсереш, Фурмінт, Мускат, Совіньйон Блан, Трамінер рожевий, Гевюрцтрамінер. З червоних це Каберне Савіньйон, Каберне Фран, Мерло, Піно Нуар та інші.
Надіюсь, сьогодні ми в дегустаційний зал попадемо, подивимося, <laughs> що з цього винограду буде вино, так?
Так.
Но саме головне для виноробної промисловості – це якість винограду, так?
Так, так.
З цього починається весь складний шлях від вина до шампанського і коньяку.
Так, воно починається на виноградниках.
На винограднику, да. Багато цього ніхто недооцінює, думає, що вже бутилка воно вийшло саме. Але якщо виноград не якісне, якісне вино не можна отримати, так?
Однозначно.
А скажіть, будь ласка, які хвороби, шкідники вам саме більше? Ну, погодні умови в цьому році, ми сказали, були занадто екстремальні. Вийшли з цих погодних умов.
Так, вийшли.
Виноград є, зав'язався, і цукри, в принципі, зараз досить нормальні. А шкідники хвороби, які саме більше дошкуляють? Тому що по Україні в основному це милдю, оїдіум, сіра гниль і листокрутка гронова. У вас більше які хвороби?
Все вірно, але ці хвороби, вони циклічні. Тобто з року на рік можуть бути окремі виражені хвороби, десь переважає мільдію, десь переважає оїдіум. Але наша команда завжди працює на випередження. Ми ніколи не лікуємо виноград, ми стараємося побудувати схему захисту таким чином, щоб профілактично, так, щоб не допустити до хвороб і до шкідників.
Профілактично насамперед. Ну, судя по цьому винограду, виноград чистий, нема ні хвороб, ні шкідників. І саме головне, лист чистий, він працює, а це закладка на майбутній урожай.
Так.
Його треба ще перезимувати, не тільки зібрати врожай в цьому році, а й перезимувати і мати в наступному році досить стабільний врожай. І виноградники повинні пережити зиму, зацвісти і заплодоносити на слідуючий рік.
Так, закладка буде під час обрізки. Обрізку ми проводимо таким чином, щоб розстелити виноград, щоб він отримував достатню кількість сонця, достатню кількість повітря.
А схили вам цьому дозволяють.
А схили нам в цьому дозволяють.
Південний схил, напевно, саме краще тут виноградники, саме більше цукрів, і якість вина саме тут краще, так?
Так. Так.
Компанія BASF має лінійку дуже чудових препаратів, які захищають виноград від основних хвороб. Які основні хвороби на винограднику? Насамперед мілдю, оїдіум, сіра гниль. Ну і давайте перейдемо до мілдю. Мілдю – така хвороба, яка може знищити до половини врожаю недобор. Потрібно боротися з цією хворобою так само, як з мілдю, на ранніх етапах. Компанія BASF має чудову лінійку препаратів проти мілдю. Це насамперед починаємо з Делана, Акробат і Орвего. По оїдіуму хвороба така, яка може знешкодити весь врожай. Якщо оїдіум є на винограду, якість вина, якість винограду буде досить погана. Тому, захищаючи від оїдіума препарати компанії BASF, ви можете спокійно захистити і мати чудовий врожай. Насамперед, такі препарати, як Серкадіс, Ревіона і Колліс. Серкадіс ми застосовуємо під кінець цвітіння, Ревіону застосовуємо десь через місяць після застосування Серкадіса, і препарат Колліс застосовуємо, коли йде змикання ягід в гроні, для того, щоб захистити від оїдіума і заодно від сірої гнилі, для того, щоб виноград був чистий, без пошкоджень хворобами.
Препарати компанії BASF ви використовували в цьому році? Що вас сподобалося, які ви даєте переваги іншим? Ось компанія BASF була присутня, він тут постійно у вас і днює, і ночує, допомагає якими препаратами.
Так, Василь вже як член команди.
О, бачите, приємно, що директор господарства говорить, що вже представник менеджер компанії BASF вже є членом команди Шато Чизай.
<laughs> Він
Це дуже варто дорого коштує.
переживає завжди за нас, незалежності, чи це робочий день, чи це вихідний, дзвонить, питає, чим потрібно допомогти. Ми кожен рік використовуємо препарати в системі захисту від BASF. Окремо хочу виділити такі препарати, як Ревіона.
Це новий препарат наш, Ревіони, другий рік на ринку.
Це новий, так,
Вам він сподобався?
дуже сподобався. Сам по собі він досить сильний, тримає хорошо хвороби. Використовуємо також Колліс, використовуємо Делан Про, використовували Орвего.
Це вже проти мілдю. У нас Колліс і Ревіона – це проти оїдіума, а Делан і Орвего – це проти мілдю.
І Оїдіума, так. Мільдію, так.
Ну і, звичайно, Колліс нам дає також ефект тому, що ми з вами боремося з сірогнилі. Це сама, напевно, коварна хвороба, яка може бути для виноробів.
Так. Да, якщо його дати там під час смикання грона, тоді ми впевнені, що він захистить наш врожай. І ми бачимо насправді сьогодні результат.
Да, результат чудовий, в принципі.
Тобто говорити можна багато, а, як кажуть, результат на лице.
Ми ще в дегустаційному залі подивимося, яка це історія.
Хочу націлити вашу увагу саме на продукт Ревіона, до складу якого входить діюча речовина мефентрофлуконазол або, коротше кажучи, Ревісол. Ревісол – це унікальна діюча речовина, яка відноситься до ізопропанол-азолу, як і інші триазоли, за механізмом дії відноситься до інгібіторів деметилювання DMI. Цільовою ділянкою діючої речовини є специфічний фермент С14 – деметилаза. При дії діючої речовини саме на цей фермент ми блокуємо синтез ергостеролу клітин патогену, що приводить до порушення цілісності клітин мембрани патогену, патоген в кінцевому результаті гине. Норма витрата на дану культуру виноград від 0,8 до 1,3 літра на гектар. Стійкість до змивання дощем завдяки своїм унікальним властивостям формуляції, а також стійкість до ультрафіолетового випромінювання, також завдяки особливості формуляції даного продукту, широкий діапазон температурний при використанні даного продукту. І слід відмітити, що при внесенні даної діючої речовини досить швидко поглинається рослиною і має досить пролонговану дію в боротьбі з хворобами на винограді.
І сьогодні, будучи в цьому прекрасному винограднику, я би хотіла поговорити про такий продукт, як Серкадіс. Не дивлячись на те, що це монокомпонентний препарат, але він є досить дієвим. Дієвим за рахунок того, що до складу його входить сучасна, високоефективна діюча речовина, яка має назву флуксапіроксат або ксеміум. Це діюча речовина, яка володіє унікальними властивостями, має здатність утримувати і практично знищувати оїдіум на ранніх етапах розвитку, а також в періоди епіфітотії. Тобто це той фунгіцид, який блокує найголовніший фермент, який додає енергію грибу для того, щоб він мав силу розвиватися, а також розмножуватися, це сукцинат дегідрогеназа. Тобто це той продукт, який дуже ефективно, миттєво і практично володіє як викорінюючими властивостями, так і довготривалими лікувальними властивостями. Серкадіс використовується на винограді в основному, виходячи з практичного досвіду наших виробників винограду, а також конкретно цього господарства, в два етапи. Перше внесення серкадіса відбувається перед цвітінням винограду в нормі 200 мл на гектар, і друге внесення серкадіса вже відбувається після цвітіння винограда в такій самій нормі. Ось таке поєднання двох норм серкадіса, двократного внесення, дає можливість тому, що оїдіум практично унеможливлює свій розвиток на винограді. Також хочу звернути увагу на Колліс. Це той фунгіцид, який використовується так само практично після цвітіння або вже в момент наливання ягід. Відповідно, норма застосування коліса є 400 грам на гектар. Якщо говорити про такий фунгіцид, як Колліс, то це той продукт, який тут вже за рахунок того, що є дві діючі речовини, це кризоксимметил та боскаліт, дає можливість контролювати більш широкий перелік патогенів. Сюди вже ми можемо додати і збудника сірої гнилі. Тобто це той патоген, який додає такого досить суттєвого клопоту виноградарам, коли виноград вже починає достигати. Тому саме внесення колісу в момент, коли відбувається відпадання колпачків, тобто після цвітіння, дає можливість унеможливити раннє інфікування винограда сірої гнилі. Тому застосовування коліса – це однозначно комплексний захід. Це і контроль борошнистої роси, тобто оїдіума, це і контроль сірої гнилі, а також всіх тих збудників, які можуть вторинно доєднуватися на винограді. Навіть ті самі плямистості, збудники альтернаріоза, так само можуть вторинно розвиватися на якихось некротизованих тканинах або на пошкоджених тканинах шкідникам.
Господарство має великі традиції, у вас багато туристів приїжджає, і у вас вже не просто виноградник, у вас Шато Чизай.
Так. Так, у нас Шато Чизай.
Від виноградника до споживача кінцевого, який ви повинні дати вино або той продукт, який ви виготовляєте, щоб споживач оцінив, тому що виноград – це продукт місцевості.
Так, це у нас замкнутого циклу виробництво, так як ви кажете, від куща до пляшки.
Так, дякую. Тепер ми поговоримо із Золтаном, що угорські друзі радять вам, які вам дають настанови і що нового хочуть вони преподнести для виноградника Шато Чизай. Колеги, сьогодні також у Чизай приїхав, можна сказати, друг Шато Чизая, це Золтан з Угорщини, експерт по виноградарству і виноробству. Геннадій, ви працюєте давно з Золтаном? Кого він представляє в Угорщині, як він з вами працює?
Золтан Шлезак, він наш безпосередній консультант по виноробству і так само по догляду за виноградом. Він є головою Асоціації сомельє Угорщини і гастрономічного напрямку в Європі.
Золтан, вам виноград в цьому році подобається?
9 років ми вже входимо в Шато Чизай. І, на мою думку, це, мабуть, найкращий рік, найкращий сезон по якості винограду. Але хочу додати, що, на жаль, ситуація складна. Дуже мало людей, дуже мало робочих рук. Дуже багато працюють колеги для того, щоб підтримувати на відповідному рівні господарство. Окрему повагу хочу висловити команді за те, що в такий складний час підтримують в хорошій якості на високому рівні господарство.
В цьому році який сорт винограду, на вашу думку, найбільше вдався?
Хочу виділити такі сорти, як Піно Нуар та Каберне Совіньйон. Порівняно з минулими роками можу сказати спокійно, що високої якості і решта сортів.
Можна очікувати гарне вино, як ігристе, так і тихе, так?
Якраз зараз в нас проходить сезон збору винограду для ігристого виробництва. Решта других буде теж в хорошій якості. Тому я думаю, що на ринку для людей буде хороший вибір вина.
З погано пошкодженого хворобами шкідниками винограду хороше вино можна зробити?
Ні в якому разі. Основа хорошого продукту – це якісний збір, якісний виноград, якісна переробка, якісний підхід до виробництва. В нашому випадку, навіть якщо таке трапляється, такі гроно виключаються, їх окремо відбирають і не використовують у виробництві.
От тому компанія BASF є у вас партнером, Надійним партнером для того, щоб ви виростили чудовий виноград високої якості, без шкідників, без хвороб, і щоб все отримали гарний продукт кінцеве вино чи ігристе, яке ви випускаєте.
Я вам дуже вдячний. Наголошую, коли є продукти по захисту рослин, та якщо їх невчасно або не в той термін застосувати, пам'ятайте, що ніякого ефекту не буде.
Ну що, я надіюсь, запрошуйте на дегустаційний зал, подивимося кінцевий продукт з винограду.
Так, запрошуємо вас в дегустаційну залу. Будемо далі дивитися, що вийшло з нашого чудового винограду.
Ну, колеги, тепер на кінець ми попали в дегустаційний зал, і нас тут радо зустрів Ярослав, він дегустатор, сомельє. Ярослав, що ми сьогодні будемо дегустувати?
А дегустувати ми сьогодні будемо червоне сухе витримане вино від Шато Чизай. Це знаменитий сорт Мерло.
Скажіть тепер нашим глядачам, як правильно дегустувати вино?
Вино дегустується, можна сказати, трьома найпоширенішими способами. Ну, як і з людьми, так і з вином. Спочатку ми оцінюємо його на погляд. Якщо глянути на щось біле через келих, це може бути тарілка, серветка або світло.
Або світло.
Найкраще біле, тому ми бачимо красивий рубіновий бургундський відтіночок.
Він типовий для сорту Мерло.
Типовий для сорту Мерло, він темно-багряний саме, тому що мерло з французької так і перекладається як дрізд. Тому і типовий. Тримається обов'язково келих у нас за ніжку, або може ще за основу, як Геннадій тримає. Це робиться для того, щоб не порушувати тепловий баланс нашого вина.
При якій температурі потрібно дегустувати червоне вино?
При кімнатній температурі. Але кімнатна температура – це є термін. Тепер уже така кімнатна температура, що кагор можна варити в ній.
18 градусів оптимальна температура буде.
Для більш тільних це 16-18, для більш легших 14-16 градусів. На що ми будемо оцінювати наше вино, це на ароматику. Не боїмося занурити носика всередину. І, вдихнувши аромат, одразу ж відчувається наша закарпатська ожина, тому що у кожному закарпатському відчувається ожина, нотки сливи, але вони десь ще там далеко. Зараз ми їх наблизимо завдяки швидкій аерації. Тобто поколихаємо вином в келиху. Це потрібно для того, щоб наше вино насичилось трошки киснем і у нього з'явився більш розкритий аромат.
Як винороби кажуть, подихало, щоб треба, щоб воно трошки подихало.
Трошки вдихнуло.
Вдихнуло, так.
Вдихнуло, отакий вдих зробило. Спочатку воно, а потім ми. Ну і, звичайно, зараз переходимо до найголовнішого. Спочатку так ніби пожуємо вино, щоб наші рецепторчики розпрацювались. І потім робимо ковток.
Відчувається одразу ж оці округлі таніни для мерло. Це характерно, тому що це доволі такий пластичний сорт винограду, що супроводжується ягідним післясмаком. Тут відчувається слива, прянощі, вишенька на дегустаційному торті – це вишня.
Вам подобається це вино? Як сомельє?
Як сомельє?
По високій пробі.
Я б його оцінив на 10,5.
Завдяки спеціалістам, які є компанії BASF, Золану, директор господарства, виробляється дуже чудовий виноград, з якого готується прекрасний вина, які оцінюються по самим високим міркам. Тож, колеги, команда BASF, команда Шато, команда всіх експертів, дякую, що ми сьогодні тут зібралися. Ми за те, щоб люди в нас споживали тільки якісний продукт.
BASF. We create chemistry.